Місце вшанування. У Володимирці сперечаються, де саме необхідно розмістити алею пам'яті для загиблих героїв. Неспокійні дні, автопригоди, пожежі та підпал. Що ще сталося цими вихідними на Рівненщині?
I T V. Новини.
Добрий вечір. Ніяк не можуть визначитись. Мова про алею пам'яті для загиблих героїв у Володимирці. Місцеві жителі та влада не можуть дійти згоди щодо її дизайну та розміщення. Попри те, що пам'ятні стели для полеглих героїв вже давно встановлені в місцевому парку, їх хочуть перенести в інше місце. Як планують вирішувати це питання, з'ясовувала наша Сніжана Твардовська.
Ось алея пам'яті у Володимирці, що на Рівненщині. Саме за це місце розташування та дизайн портретів не вщухає обурення місцевого населення. Зараз алея розташована в парку майже за кілометр від центру селища. Втім, таке місце для вшанування полеглих захисників влаштовує не всіх. Місцевий житель Олександр Печончик навіть зареєстрував петицію, у якій пропонує перенести алею героїв десь інде. Адже наразі, на його думку, вона розташована в занедбаному місці.
По суті, я висловив не свою думку, я висловив думку тих громадян, які, з якими спілкуються, які висловлюються, що, по суті, це алея зроблена десь в корчах, віддалено, де її не бачить ні, ні влада, ні громадяни, які відвідують селище, або, або самі жителі громади, які не бачать, по суті, ту біль, ту втрату, яку понесли родини загиблих воїнів.
Пан Олександр додає, портрети полеглих героїв з їхніми прізвищами доречно встановити в самому центрі селища, на центральній площі або ж неподалік музичної школи, де вже є поховання воїнів Другої світової війни.
Я вважаю, що доцільно переставити, встановити, якщо не в центрі на площі Майдану Незалежності, то як мінімум перенести поряд до музичної школи, поряд з алею з парку перенести до е, меморіалу захоронення Героїв Радянського Союзу поряд.
Підтримують таку ідею і місцеві жителі. Кажуть, профінансувати нове облаштування алеї необхідно за кошти місцевого бюджету.
Я за ідею, щоб на площі були нагадування про наших героїв, тому що так ми зробили Знову ж таки, завдяки громадськості місце, де ми вшановуємо героїв, це ми там молимось, вшановуємо їхню пам'ять. Але я за двома руками, щоб і хоча б банери поставити в центрі, щоб кожен з нас не забував ціну нашої, нашого мирного тут життя.
Зі свого боку Володимирецький селищний голова Василь Ковенько зазначив, що пам'ятне місце та сама форма пам'ятних стел узгоджені з родичами полеглих ще з часів АТО.
Сама алея пам'яті наша, та, яка знаходиться в нашому парку, вона вродилася, сама ідея створення даної алеї ще сягає десь вісімнадцяти-дев'ятнадцяти роки, там, яку створили фактично, ми вже якби продовжили, але яку створили там наші місцеві громадські активісти.
Та додав, що встановлювати банери чи інші пам'ятні знаки героям в центрі селища немає потреби.
Список на алеї пам'яті цій нашій, список хлопців, які загинули в період ще не, не зовсім не повномасштабного вторгнення, а період АТО. І там є список осіб, які загинули в цей період. Ми вже продовжили, ми вирішили такі, узгодивши, у нас є місцевий підприємець, який запропонував тоді встановлення меморіалів в такому форматі, як, можливо, якщо ви були, то ви бачили. І достатньо там поміркована і ціна, і сам, сам ну, гарний стан якби їх.
Наразі ж петиція про перенесення алеї пам'яті у Володимирці зареєстрована. Поки що вона не набрала відповідної кількості голосів. Голосування ще триває. Сніжана Твардовська та Анастасія Словачевська, телеканал ITV media group.
Неспокійні вихідні на Рівненщині. Так, упродовж цих днів стались дві автопригоди. Одна людина загинула, ще двоє травмувались. Окрім цього, на Березнівщині невідомий підпалив авто на замовлення представників ер еф. А рятувальники виїжджали на ліквідацію двох пожеж. З деталями наша Дарина Черемшина.
У Сарнах під колесами легковика загинула пішохідка. Смертельна автопригода сталася двадцять третього листопада. Правоохоронці встановили, що водійка автомобіля «Рено» наїхала на жінку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході.
Внаслідок Д Т П пішохідку з тяжкими травмами госпіталізували до Сарненської лікарні, де через декілька годин вона померла. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий розпочав досудове розслідування.
А в Рівному двадцять другого листопада не розминулися два легковика. Усе сталося близько дев'ятої години ранку. Правоохоронці встановили, що один з водіїв не врахував дорожню обстановку, не впорався із керуванням, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з іншим легковиком.
Унаслідок Д Т П тяжко травмувався сорокашестирічний пасажир Nissan Leaf. Його із попереднім діагнозом політравма госпіталізували до Рівненської Ц М Л.
Водія цього ж авто після надання допомоги у медзакладі відпустили. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий розпочав досудове розслідування.
Також днями правоохоронці викрили зловмисника, який у Рівненському районі підпалив авто на замовлення представників Р Ф. Про займання кросовера у селі Зірне Березнівської громади неподалік магазину до поліції повідомили рятувальники. Працівники Де Ес Ен Ес загасили пожежу, втім вогонь повністю знищив автомобіль. Палієм виявився місцевий житель, який неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності.
Так, напередодні чоловік у мережі інтернет знайшов оголошення про роботу. Потрібно було підпалити військове авто. Узявши легкозаймисту речовину, він облив кросовер, який належить волонтерам, та втік. Правоохоронці за місцем проживання фігуранта провели невідкладний обшук, під час якого вилучили докази, зокрема і взуття. Суд обрав йому запобіжний захід у виді тримання під вартою терміном шістдесят діб із можливістю внесення застави у розмірі двісті сорок дві тисячі двісті сорок гривень, яку він не вніс.
У Рівному рятувальники ліквідували пожежу в приватному господарстві. двадцять третього листопада займання трапилося на вулиці Бориса Андрієва. На момент прибуття вогнеборців полум'ям була повністю охоплена споруда з дровами у приватному господарстві.
Вогнеборці оперативно подали вогнегасні речовини та розпочали гасіння. Завдяки оперативним та професійним діям вогнеборців вдалося уникнути поширення полум'я на поруч розташовану господарську будівлю. Внаслідок пожежі вогнем знищено господарську споруду під навіс та десять метрів кубічних дров. Жертв постраждалих немає. Причина виникнення пожежі та розмір завданих збитків встановлюються фахівцями.
А в Білій Криниці горіло приватне господарство. Вогнеборці оперативно локалізували та ліквідували пожежу, не допустивши її поширення на більшу площу.
Вогнем знищено покриття житлової будівлі на площі близько десяти метрів квадратних, пошкодження оздоблення стін на площі двадцять метрів квадратних, а також речі домашнього вжитку. Причина виникнення пожежі та розмір завданих матеріальних збитків встановлюються фахівцями. До ліквідації пожежі залучалися три автоцистерни та десять рятувальників.
Ще рівненські оперативники викрили шістнадцятирічного збувача психотропу. Через логістичну компанію неповнолітній отримував посилки з розфасованим пі ві пі та ховав їх на території обласного центру. Опісля у чат-ботах повідомляв клієнтам про місце знаходження психотропу.
Під час огляду місця проживання шістнадцятирічного жителя Рівного правоохоронці виявили та вилучили посилку, в якій містилося сто двадцять вісім зіп-пакетиків з пі ві пі. Вирішується питання про повідомлення неповнолітньому про підозру.
Правоохоронці та рятувальники вкотре наголошують: будьте уважні, обережні та не втрачайте пильності, як за кермом, так і в повсякденному житті. Дарина Черемшина, телеканал ITV media group.
У Костополі у лікарні померла дитина. До поліції звернулась сорокаоднорічна костопільчанка. Жінка просить притягнути до відповідальності сімейного лікаря. Вона стверджує, що той неналежно оглянув її трирічну доньку, внаслідок чого дитина померла. Як встановили слідчі, згодом дівчинка почала скаржитись на болі в животі, тож мама звернулась до сімейного лікаря. Три дні по тому жінку з дитиною госпіталізували до обласної лікарні.
де за декілька днів дівчинці провели операцію. Через два дні під час повторної операції дівчинка померла. За вказаним фактом розпочато досудове розслідування, призначені експертизи. Деталі інциденту встановлюються. Про те, за скільки у Рівному відремонтують головний корпус міської дитячої лікарні, про юних волонтерів із нашої області, яких відзначив сам президент України, та про те, що у Рівному збирають подарунки для дітей із прифронтових регіонів України, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Заблоковано. У Здолбунові людям почали блокувати банківські рахунки через заборгованість за вивезення сміття. Яскравий камбек. Рівненський «Верес» у українській прем'єр-лізі зіграв матч на виїзді проти Кривбасу. Несподіваний та доволі неприємний сюрприз для жителів Здолбунова. Людям почали блокувати банківські рахунки через заборгованість за вивезення сміття. Хто стоїть за таким рішенням та яку відповідь дають у комунальних підприємствах, з'ясовувала наша Анна Авдієва.
Приїжджаю, в мене карточка заблокована. Я не можу пенсії зняти. Я пішла туди, мені сюди, пішла у банк, вам заблокували карточку за заборгованість, що ви мус-, за мусор не платите. А він мені виставив такий борг п'ятнадцять тисяч.
Працівник комунального підприємства Здолбунівське Григорій Перчик розповідає, заблоковані рахунки та чималі борги. Саме з такими проблемами останнім часом масово звертаються до комунального підприємства місцеві жителі. Серед них і пані Ніна.
У нас є абонентський відділ, і ось періодично до нас звертаються громадяни, наші співмешканці, мешканці нашої громади з такими проблемами, що в них поблоковані карткові рахунки через якісь судові там позови.
Але Григорій Перчик запевняє, їхнє підприємство жодних судових позовів не подавало.
Ми вирішили з одної з таких людей, яка до нас зверталася, зробити роз'ясняюче відео, що наше підприємство жодних судових позовів до абонементів не пред'являло, Жодним чином ми в цьому не, ну, участь не приймаємо.
У роз'яснювальному відео, що опублікувало підприємство у своїх соцмережах, пані Ніна зазначила, що судовий позов подав Олег Дацюк, директор товариства з обмеженою відповідальністю комунальних підприємств Здолбунова, яке до початку цього року займалося вивезенням сміття у Здолбунові. Нині ж цим у місті займається комунальне підприємство Здолбунівське. У свою чергу Олег Дацюк бодай щось коментувати відмовився, посилаючись на власний допис у Фейсбуці. Там він стверджує, що пані Ніна не платила за послуги жодного разу.
Реальний документально підтверджений борг пані Ніни Дячук за послуги становить одинадцять тисяч шістсот десять гривень дванадцять копійок. Послуги жодного разу не були оплачені. Це не прикра випадковість, це свідоме ігнорування фінансових та цивільних зобов'язань.
Саме через борги перед попереднім комунальним підприємством, яке надавало послуги із вивезення сміття у Здолбунові, пані Ніні заблокували картку.
Не наше товариство з обмеженою відповідальністю і не окремі директори займаються тиском. Блокування рахунків здійснює Державна виконавча служба на підставі судового наказу. Це не особиста розправа, це примусове виконання закону.
Анна Авдєєва, Валентин Злиденний та Ілля Лахай. Телеканал ITV media group.
Вулиця на п'ять мільйонів. У Костополі планують відремонтувати частину вулиці Нова, що знаходиться у центрі міста. Роботи проводитимуть від перехрестя з вулицею Героїв України до перехрестя з вулицею Степана Руданського. Оцінили майбутній ремонт у п'ять мільйонів двісті тисяч гривень. Уже відомий переможець – товариство з обмеженою відповідальністю «Місто Буд Девелопмент», яке часто отримує підряди від Костопільської міської ради. Яскравий камбек. Рівненський «Верес» в українській прем'єр-лізі зіграв матч на виїзді проти криворізького «Кривбасу». У першому таймі господарі краще розпочали поєдинок та швидко забили два м'ячі. Після перерви рівняни оформили дубль та змогли наздогнати суперника. Як гравцям «Вереса» вдалося відігратись та хто відзначився забитим м'ячем, дивіться у матеріалі далі.
У рамках тринадцятого туру У П Л рівненський «Верес» зіграв матч на виїзді проти Кривбасу. Для рівнян гра розпочалася зі швидкого пропущеного м'яча. Вже на шостій хвилині криворіжці змогли відкрити рахунок. Відзначився Максим Задирака.
Бекавац. Подача і м'яч у сітці опиняється. Ось так швидко відкриває рахунок Кривбас.
Вже на старті шостої хвилини нашого матчу.
Згодом господарі намагалися подвоїти свою перевагу. Глейкер Мендоса випередив захисників Вереса, отримав передачу та пробив по воротам суперника. Удар парирував та врятував свою команду голкіпер рівнян Валентин Горох. Пізніше гості відповіли своєю атакою. Двічі небезпечно пробивав нападник Вереса Ростислав Тарануха. Втім, у воротах Кривбасу надійно зіграв Володимир Маханьков. На тридцять шостій хвилині завдяки зусиллям Бакарі Конате криворіжці досягнули другого забитого м'яча.
Може, в наступному турі я впевнений, що і Кемкіна, і Твердохліба ми побачимо у складі Кривбаса. Подача від кутового прапорця два нуль! І це Бакарі Конате!
Через декілька хвилин господарі отримали шанс забити третій м'яч. Після скидки головою від партнера Максим Задирака прорвався крізь оборонців Вереса, отримав м'яч та вийшов віч-навіч з голкіпером. Однак удар півзахисника виявився невдалим. Під кінець першого тайму із центральної зони по воротам Кривбасу знову небезпечно пробивав Ростислав Тарануха, вкотре криворіжців врятував голкіпер. Після перерви рівненська команда змогла скоротити відставання. На п'ятдесят третій хвилині відзначився Владислав Шарай.
Сміян виконує ось таку передачу. Здавалося б, банальне закидання за спини центрбекам. Максимально зручний пас, і далі Шарай уже перекидає Маханькова.
Змогли наздогнати суперника та зрівняти рахунок представники Рівного на вісімдесятій хвилині. Дубль оформив Владислав Шарай.
Ерен Айдин переводить праворуч на Шарая. Шарая може пробити його, ніхто не зустрічає, пробиває Шарай і оформлює дубль. два два.
У підсумку Верес створив камбек. Матч завершився з рахунком два два.
Перший тайм так був тяжким для нас, наші індивідуальні помилки. Десь у нас були моменти, десь голкіпер добре зіграв. В другому таймі ми поговорили з командою і ми вірили в те, що ми зможемо спасти цю гру. Напевно, вони не хотіли сьогодні програвати, ми не хотіли, тому така емоційна гра вийшла.
Після тринадцятого туру у турнірній таблиці Верес займає десяте місце. Наступний матч команда Олега Шандрука зіграє у суботу двадцять дев'ятого листопада. Вдома на стадіоні «Авангард» рівняни прийматимуть львівські «Карпати». Максим Остапець, телеканал ITV media group.
Українське бойове мистецтво. У Луцьку відбувся чемпіонат України з рукопашу гопак. До змагань долучились представники Рівненщини, Волині, Івано-Франківщини, Львівщини та Хмельниччини. Рівненську область на турнірі представляла команда «Роксоланія». Загалом протягом двох змагальних днів відбулись близько дев'яноста поєдинків. Про перебіг турніру та яких результатів вдалося досягнути спортсменам з Рівненщини, дивіться у матеріалі нашого Вадима Мороза.
Пішов Дмитро Зима.
Хоче виконати кидок, підняв Івана Бирку. Який же ж кидок зараз, друзі!
Темп та влучність, яку задав Дмитро Зима під час фінального бою вагової категорії до шістдесяти п'яти кілограм, принесли свої дивіденди дуже швидко. На другий раунд його суперник виходити відмовився.
Перемогу здобуває спортсмен з червоного кута Зима Дмитро.
Протягом двох днів у Луцьку тривав чемпіонат України з рукопашу гопак. Це українське бойове мистецтво. Йому притаманні удари руками, ногами, кидки, а також задушливі та больові прийоми.
Атакує Курука, наносить стусани. Зараз піднімає його Подлєсний. Ще один кидок від Ільї. І Дмитро зараз лежить горілиць. Подлєсний намагається провести задушливий прийом, ловить руку. І це, друзі, перемога Ільї Подлєсного.
Більше ста спортсменів та спортсменок із п'яти областей України доводили свою вправність та майстерність у понад п'ятнадцяти вагових категоріях. Спарингували учасники віком від восьми і до понад вісімнадцяти років.
Мінімум було травматизму, тому що зазвичай змагання можуть бути по-різному і травми. Це хороший показник, гарно як працювали судді на майданчику, так рефері, який швидко реагував на ці всі моменти. Ну і відповідно спортсмени підготовлені, приїхали, команди так само, і кожен показав свої результати.
Найбільше спортсменів на домашньому чемпіонаті було із Луцька. Проте приїхали також сильні учасники з Івано-Франківщини, Хмельницького, Львівщини та Волинської області. Рівненщину представляли дванадцять спортсменів клубу «Роксоланія».
Є переможці, є, є переможені, але я задоволений результатом тим, що за місяць часу вони показали набагато кращі результати, які були на минулих змаганнях. Тому е, кожні змагання – це є досвід, тому їздимо, працюємо.
На домашньому чемпіонаті України представник Луцького спортивного клубу «Герць» Богдан Кудінов поступився рівнянину Даниїлу Шрамовичу. Волинське дербі із рукопашу гопак тривало усі два раунди, і спортсмени пустили у хід весь арсенал своїх напрацювань.
Знову Шрамович іде із стусанами уперед. А Кудінов відповідає ударами з коліна у тулуб.
Цього разу доля була прихильнішою до Шрамовича, а Кудінов змушений був втішатися сріблом.
Ну, він явно, він явно підготувався, типу, я не говорю, що він якийсь недобоєць, але мені здається, що я не допрацював.
Чемпіонат України з рукопашу гопак Луцьк приймав вдруге. Наступного року усі спортсмени поїдуть на Львівщину. Зараз є час підлатати рани та відпрацювати нові елементи. А далі знову у бій. Вадим Мороз та вся команда телеканалу ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.